Інформаційні підсумки середи 28 червня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про таке. Автівки на фронт. З Хмельницького на передову поїде ще 12 позашляховиків. Готуються до зими. Працівники Хмельницькводоканалу ремонтують водогін одразу на кількох ділянках. Нагородили найкращих. 19 хмельничан отримали відзнаки до Дня Конституції. 19 хмельничан отримали почесні грамоти та подяки з нагоди Дня Конституції України. Серед них військові, поліцейські, волонтери, працівники суду та міжрегіонального управління держпраці. Це ті люди, які щоденно роблять свій внесок у перемогу на фронті або в тилу, та докладають усіх зусиль, аби Україна була вільною, незалежною та могутньою країною, наголосив міський голова Олександр Симчишин. Ірина Кондратюк продовжить.
Карина Шургай 3 роки працює у Хмельницькому районному управлінні поліції. Вона обіймає посаду слідчої загального відділення кримінальної спрямованості. Зізнається, робота важка, але це омріяна професія.
Я люблю свою справу, але в деякій мірі вона є важка, так як понаднормований робочий день, але я знала, на що я йду. Окрім цього, дивлячись, якщо я допомагаю людям, мені це допомагає та й продовжую в такому самому стані. Тому я часом відпочиваю, часом продовжую працювати.
З нагоди Дня Конституції України Карину Шургай та ще трьох працівників Хмельницького районного управління поліції відзначили подяками та подарунками.
Кожна людина працює, кожна людина на своїй роботі, на своїй посаді займає певне місце. І для того, щоб якщо ця особа дотримується, старається і бажає кращого, то потрібно заохочити певними діями. Наприклад, так от як нагородження. Було неочікувано, несподівано та приємно, що мене так відзначили.
Загалом у День Конституції України почесні грамоти та подяки отримали 19 хмельничан. Серед них військові, поліцейські, працівники суду, міжрегіонального управління держпраці та волонтери.
Благодійний фонд наш працює з 2014 року. Головою є Тетяна Юзепчук, і вона зробила дуже багато активної роботи. Вона завжди підтримує військових, їздить не один раз безпосередньо до зони бойових дій. Працюємо активно. Ось тільки недавно повернулися з міста Краматорськ. Тетяна там залишилася. Ну, намагаємося допомогти всім, чим можемо. У нас це було неочікувано для волонтерів фонду.
Але це дуже приємно, це дуже важливо, що нас помічають, нашу роботу відзначають і що ми це робимо не дарма.
Це ті люди, які щоденно роблять свій внесок у перемогу на фронті або в тилу, та докладають усіх зусиль, аби Україна була вільною, незалежною та могутньою країною, наголосив міський голова Олександр Симчишин.
До Дня Конституції нагороджуємо достойних наших хмельничан. Це військові, це працівники силових структур, це працівники державних органів, це волонтери, це абсолютно різні люди, які сьогодні борються за Україну, за українську свободу і ті принципи, які виписані в Конституції, втілюють в життя.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Чергова 16-та сесія обласної ради сьогодні відбулася у Хмельницькому. Під час пленарного засідання підтримали депутатський запит про виділення коштів на ремонт Хмельницької школи номер 20, яка постраждала внаслідок обстрілів 13 травня. Розглянути його в обласній військовій адміністрації мають до 28 липня. Більше про перебіг сесії Ірина Аріон.
Майже на 2 години пізніше через засідання президії нині стартувала чергова 16-та сесія обласної ради. З порядку денного депутати виключили два звернення до парламенту і Кабміну, зокрема щодо повернення захисникам винагороди у 30 тисяч гривень.
Це питання трішки перезріло, оскільки Верховна Рада України вже і прийняла правку про 30 тисяч, і за пропозицією голів фракцій і головнокомандувача призупинила дію цієї правки і вже розробила відповідну законодавчу базу, яким категоріям, скільки в залежності від участі в бойових діях буде виплачуватися ця надбавка. Наскільки я знаю, сьогодні буде засідання так само або днями парламенту, де в цій ситуації поставлять крапку.
Наразі на розгляді в обласній раді 37 депутатських запитів. Нині обранці підтримали іще один – щодо виділення коштів на ремонт Хмельницької школи номер 20, яка постраждала внаслідок російських обстрілів 13 травня. В обласній військовій адміністрації його мають розглянути до 28 липня. Свій запит щодо ситуації в релігійній громаді у селі Сутківці депутат Руслан Лещишин також адресував правоохоронцям. Адже через священника Московського патріархату, каже обранець, у церкві пам'ятці національного значення не можуть прощатися з українськими захисниками.
Він приймає екскурсійні туристичні автобуси, збирає пожертви, кошти, куди вони ті кошти йдуть і яке в нього взагалі є право використовувати національну пам'ятнику, невідомо. Хоронили воїна, який загинув на Куп'янському напрямку, і змушені були його відпівати в Ярмолинцях.
Виникли запитання у депутатів і до керівництва СБУ, адже впродовж 3 місяців після аудиту та знайденої у Свято-Покровському соборі Хмельницького проросійської літератури наразі жодної відповіді немає. Депутати підтримали рішення про перелік об'єктів обласної ради, котрі приватизують. Це майданчики ліквідованого торік товариства «Облпаливо».
Дані майданчики не функціонують, а тільки сторожа отримують заробітну плату. Відповідно, це мінусує фінансовий результат Комунальників господарського підприємства як такого. Також сьогодні депутати підтримали передачу і генераторів на центри первинної медичної санітарної допомоги на територіальні громади для забезпечення потреб в разі перебоїв подачі електроенергії.
Аварійний ясен на Майдані відтепер не має статусу ботанічної пам'ятки природи.
Ми не приймаємо рішення сьогодні про якийсь знос, це питання компетенції органу місцевого самоврядування, але міністерство дало своє погодження на його виключення взамін на включення в природозаповідний фонд ще трьох дерев. Це клен театральний, який знаходиться недалеко від театру Старицького, і два платани на території міста Хмельницького. Тобто ми по факту одним рішенням виключаємо з заповідного фонду ясена і включаємо ще три дерева, які будуть захищені законом.
Рейтинговим голосуванням депутати підтримали рішення про присудження премії Верховної Ради за внесок у розвиток парламентаризму хмельничанину Павлу Гулі. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Ще 12 автомобілів поїдуть з Хмельницького на фронт. Їх відправлять представники благодійного фонду «Волонтери Поділля». Необхідну для військових техніку вдалося закупити за кошти, які жертвували люди на рахунок благодійників, а також за підтримки іноземних партнерів та організацій. Автомобілі пригнали з-за кордону, зокрема з Норвегії та Британії. Перша партія на передову поїде вже цієї п'ятниці. Подробиці у наступному сюжеті.
Волонтер Олег Яницький показує автомобіль швидкої допомоги, який вже в п'ятницю відправлять на фронт. З його допомогою евакуйовуватимуть та надаватимуть допомогу пораненим бійцям.
В цій машині є значить, додаткові крісла. Тут наші військові медики будуть доукомплектовувати її ношами.
Загалом нині представники благодійного фонду «Волонтери Поділля» готують до відправки на передові позиції 12 автомобілів. Переважно це позашляховики. Машини привезли з-за кордону, з Норвегії та Британії. Місця, куди вони поїдуть, різні, зокрема Бахмутський район, Авдіївка, Запорізька область.
Ми стараємося максимально підготувати так, щоб не просто передати машину для галочки, а передати машину таку, яка дійсно буде допомагати, а не стояти, бо вона не може щось виконувати, не вистачає кількості місць, не влазить міномет. Тобто максимально підганяємо для того, щоб воно було дійсно таким, який потрібно для виконання тих чи інших бойових завдань.
Необхідну техніку вдалося закупити за кошти, які жертвували люди на рахунок благодійного фонду, а ще з допомогою іноземних партнерів та організацій. Одна із таких – British Ukraine Aid, з якими волонтери Поділля співпрацюють з початку повномасштабного вторгнення.
Це наші українці, які опинилися під час, на той час, коли в нас було вторгнення повномасштабне, почалась війна, вони вже тоді знаходились в Британії. Вони організувались, створили отакий фонд. Ми налагодили такий коридор, так, ми отримуємо багато запитів від <clears throat> від наших військових.
Один із автомобілів, який вже незабаром поїде на фронт, за власні кошти купив та особисто доправив у Хмельницький норвежець Кшиштоф Грегор. Чоловік розповів, допомагає волонтерам Поділля забезпечувати військових технікою вже не вперше.
Ну, я хлопців знав.
Я хлопців з України знав й раніше. Вони приїжджали до Норвегії, і ми там познайомилися. Ми спілкуємося добре, зараз хлопці на фронті. Потрібно триматися разом, як є біда, то потрібно допомагати.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення волонтери Поділля відправили на передові позиції близько 160 автомобілів. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельницькводоканал готується до нового опалювального сезону. В місті одночасно тривають ремонтні та будівельні роботи на кількох об'єктах. 27 червня замінили труби водогону на сучасні полімерні в мікрорайоні Озерна. Попередні відпрацювали майже 40 років і на них часто траплялися аварії. Ремонт водогону покращить якість послуг з водопостачання для мешканців 4 житлових масивів. Деталі у сюжеті.
У мікрорайоні Озерна відремонтували ділянку водогону через проїжджу частину від вулиці Панаса Мирного до Залізняка. Старі труби, прокладені майже 40 років тому, були аварійними. Замість них київська фірма-підрядник, котра виграла тендер, встановила сучасні полімерні. Через це частково 27 червня було перекрито водопостачання житлових будинків.
Роботи складні, тому що проведено заміну не тільки самого трубопроводу, а й проходить заміна запірної арматури. Запірна арматура великого діаметру, діаметром 500 мм. Вартість виконання замінених робіт складає 1 мільйон 390 тисяч гривень. Це з заміною запірної арматури, це забезпечення чотирьох масивів, в тому числі і Лісові Гринівці, і це майже половина мікрорайону Озерна.
Хмельницькводоканал готується до нового опалювального сезону. В місті одночасно тривають ремонтні та будівельні роботи на кількох об'єктах.
Заміна каналізаційного напірного колектора по вулиці Кам'янецька, будівництво каналізації також в районі вулиці Кам'янецька, від вулиць Богуна, від вулиці Блакитна. Проводимо будівництво великої ділянки самоплинного каналізаційного колектора від вулиці Свободи до вулиці Зарічанська, в районі будинків Зарічанська, 20, в районі школи. Проводимо заміну водогону, потужного водогону діаметром 400 мм в районі вулиці Степанкова.
Найближчим часом комунальники також готуються замінити ділянку водогону на вулиці Шухевича. Усі роботи, котрі Хмельницький водоканал запланував цьогоріч для покращення якості і надійності послуг для хмельничан, планують завершити до 15 жовтня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Табір з денним перебуванням над Бугом з понеділка запрацював у Хмельницькому. Більше 30 років його щоліта відкривають на базі Палацу творчості дітей та юнацтва. Нині табір відвідують 148 вихованців, 60 – це пільговики. Дітей забезпечують дворазовим харчуванням, організовують прогулянки, візити в бібліотеки та музеї, майстер-класи. Продовжить Олександра Семенюк.
Семирічна Марія Міклуш – вихованка дитячого табору над Бугом. Каже, сумувати тут ніколи.
Вчителі подобаються. Сьогодні малювали. Подобається мені малювання.
На базі Палацу творчості дітей та юнацтва табір із денним перебуванням над Бугом запрацював з понеділка. Його відвідують 148 вихованців, 60 – це пільговики.
Діти з малозабезпечених родин, діти обдаровані, діти учасників військових дій і тимчасово переміщених осіб. Позашкілля відрізняється від школи. В нас от основна родзинка, то що тут тебе не змушують вчити, тому що от є закон про освіту, і ти маєш в цьому обов'язково навчитись. Діти є в наших гуртках і в нашому таборі, тільки тому, що їм цікаво. Якщо їм не цікаво, вони сюди не прийдуть.
Табір відкривають кожного літа. І так вже більше 30 років. Цьогоріч його відвідують тільки ті діти, котрі є вихованцями Палацу творчості. Загалом зібрали 6 загонів. Щодня для вихованців організовують насичену програму. Усі заходи національно-патріотичного спрямування.
У нас дуже насичений день. У нас кожен день нова програма. У нас прогулянки на свіжому повітрі, у нас різні заходи. Відвідуємо бібліотеку. Діти приходять з різних шкіл, різна вікова категорія в дітей. Вони всі один одного доповнюють. Є от у нас хлопчик, да, який спілкується російською мовою, і наші діти вчать його українській мові. <laughs> І він спілкується з нами, <laughs> старається. Тобто немає різниці, звідки дитина. Ми всі українці.
Цього року у таборі над Бугом працюватиме лише одна зміна. Батьки сплачують тільки за дворазове харчування дітей. За 14 днів ця сума складає майже 1400 гривень. Працює табір з 8 до 16 години. Олександра Семенюк, Микола Руковський. Новини міста.
У Хмельницькому влаштують День Британії. Захід відбудеться у сквері імені Шевченка, стартує о 16 годині. Його організують на знак вдячності британському народу, який активно підтримує українців у боротьбі з російськими окупантами. У програмі спортивні ігри, майстер-класи, уроки від мовних шкіл, складання пазлів символічної картини «Україна-Британія». Завершать вечір перформансами від Академічного муніципального камерного хору і театру «Дзеркало» та кавер-концертом.
Цю акцію ми проводимо вперше у нашому місті, і це акція на знак подяки такому відданому і щирому союзнику України в боротьбі Великобританії за її допомогу всебічну, за моральну підтримку і за прихисток наших громадян. Ну і в зв'язку з тим, що в грудні 2022 року місто Хмельницький заключило такий меморандум про співпрацю з британським містом Шеффілд. Сквер Шевченка взагалі перетвориться на такий невеличкий шматочок Великобританії в нашому місті і в Україні в цей день. Тут буде розгорнуто багато різноманітних локацій. Так як захід наш проводиться в часових рамках від 4 до 8 години вечора, то в цей час з 4 до 6 в Англії така є традиція чаювання 5 o'clock, так вона називається. Хмельничани також можуть придбати чай і посмакувати. Ну і, звісно, що наш захід носить такий благодійний характер, і ми продовжуємо збір коштів на 1000 дронів камікадзе.
Цей захід відбудеться вже цієї п'ятниці, тож долучайтеся, а ми на цьому ставимо крапку. Дякуємо, що були із нами. Разом переможемо. Слава Україні!